Привіт, рідні! Тихого, гарного, мирного дня вам!
Поки мої сплять, бабуся пішла вже гуляти, я сиджу на кухні, трошки працюю, п'ю свою каву і буду скоро вже приступати до готування та консервації. Сьогодні буде реально пізній, дуже простий сніданок, бо діти ніч не спали, вранці також прокидались, тому нехай відпочивають, в них канікули як-ніяк. А й в мене вже очікують мої огірки, дуже гарні, такі маленькі. Буду займатися консервацією, підніму вам рецепт, за яким консервую, минулого року його давала. Також зробила собі маску, ту саму, що аналог Атач всім відомого, вона чудово порається саме з такими проблемами, коли навіть чаю не пив ввечері, а зрання встаєш опухшим. Знімаю оточність дуже гарно. Мої соняшники, дуже багато з них питають, не можу нарадітись. Вони справді коштували 45 гривень за весь ось цей велетенський букет. Ну він неймовірний, правда ж, стоїть на столі, немов сонечки. Ну гарні ж, відразу настрій піднімається. Так що тепер доброго ранку, рідні, з початком тижня вас. Закриваю за своїм перевіреним рецептом хрумких огірків, які я підняла вам зараз. Можете подивитись. Єдине, що роблю, десь 2,5 порції. Там в мене на 3 кілограми розраховано. Огірки я замочувала на ніч у воді, я відрізаю їм попки. Це можна не робити, але я завжди чомусь роблю. Стерилізую банки, стерилізую кришки, закладаю все, що необхідно, як і завжди, і розкладаю огірочки. Огірки я зазвичай сортую, люблю маленькі баночки, роблю з маленькими. Я купила, в принципі, невеликі всі огірки, але є там зовсім як корнішончики такі, я їх складаю в окремі баночки, їх дуже смачно на свято відкривати або просто коли хочеться такі маленькі. А взагалі 2 рази потрібно залити водою, потім вже залити маринадом, закатати. Ніякої мороки немає з цим рецептом, огірки виходять смачні. Зберігайте рецепт на сторінці, він вже є. Дякую окремо ще раз за кришки моїй підписниці Катюші з Києва. Неймовірні кришки і баночки виглядають так святково, дуже-дуже гарні. Сніданок, як я й казала, був максимально пізній, діти все ще сонні, зівають, і готувати мені сьогодні часу немає, бо я зрання консервую. Тому в нас кисломолочний зернистий сир зі згущеним молочком та полуницею, яку я вчора купила. Дуже смачно і завжди виручає, дітки так швиденько накидають собі самі, а запивають все молочком. Смачний та корисний сніданок, бувають і такі. Так би я насмажила вже ж сирничків, але правда, сьогодні зовсім немає часу, плюс пічка вся зайнята. Як ви можете побачити, Єсішка вчора нашкодничала, пофарбувала сама волосся, але це такий бальзам змиваючий, і до 1 вересня все, в принципі, змиється. Я такі речі іноді дозволяю. Так що ось такі смачного, хто, мабуть, вже обідає. В нас обід знов перенесеться. Збираю посилочку мамі сьогодні, відправлю сестричкою. Дощечки відправляю, ті, що раніше там в мене стояли, ті, що сіренькі такі під гранит, там деякі ще особисті речі, те, що показувати не буду.
Ті, що вони чекають, і трошки смаколиків. Шоколадка, ось такий нац кавуневий, котикам, мами котики з сестрою, гурмешечки. Далі купили печиво, ось такі вушка, згущене молочко. Це я вчора варила сливу в шоколаді, маленьку баночку. Так, на зараз буквально попити, це не консервоване. Ті ще під одеялком стоять. Арахісова паста, солона карамель. Ось такий бісквітик, трошки спецій подивилась, в мене зараз більш ніж достатньо багато, тому вирішила поділитись чесникову суміш, хмелі сунелі до птиці і до м'яса. Так що ось така посилочка. Не буду ж я просто речі відправляти з дощечками, правильно? Трошки, щоб якісь гостинці до Харкова поїдуть зараз. Хто приїхав, поки ми ходили з гостинцями, приїхав, каже, мені подарували.
Я. Ось тут цибуля з помідорами.
Цибулька, томати, мед свіженький, томати, боже, яка краса, яка краса.
Тут помідори червоні та жовті і мед.
Сумувала за тобою.
Я теж.
Обіцяла Тимурчику пиріжки, каже, залиште мені. Залишили. Гарячий розігрів. Зголоднів, поки їхав в дорозі. А ще поки йшли додому з нової пошти, ось такий перчик купила. Вже з'явився. Я обожнюю фарширований, не той, що м'ясом, а той, що морквою. Не знаю, чи треба вам рецепт, чи не треба. Думаю, бо хочу зробити. Робити буду однозначно. Ще що в овочеву лавку зайшли. Полуниця. Ми цього року майже її не їли. І в мене дуже люблять діти. Дуже люблять, не від'їли своє. Місцеве наше 90 гривень півкіло. Ну, але взяла. Взяла, щоб трошки поїли. Перчик на сьогодні, зелена цибулька, щось готувати буду. І домашні помідорчики. А за перчик напишіть, чи треба вам рецепт, бо то неймовірна смакота. Я обожнюю. Я обожнюю саме ось цей перчик з морквою в томатному соусі, як на гарнір, чи як на салат, як хочете, його можна холодним, гарячим їсти. Готувати буду 100%. Напишіть, чи треба знімати рецепт.
Ми робимо кавуневий мохіто. Заливаємо водичку.
Багато кавуна. Рецепт, до речі, вже є на сторінці. І в ньому немає звуку знов. Зараз перезалити, як світло вимкнуть, мабуть, треба. Тут у нас все кипить. Ми з Сішунькою сьогодні на кухні.
Так, готуємо.
Так?
Я допомагаю.
Угу.
Я дуже люблю вечері, коли вся сім'я збирається за круглим столом, щось там понавиготовляти, наставити. Це улюблений прийом їжі мій. А це не дуже корисно вважається. Наїстися на ніч, і я таким грішна, я ще можу перекус нічний, то кіно дивишся, якщо ввечері встигаєш щось погризти таке.
Зараз, до речі, дивлюсь, «Дім драконів», вийшов якраз другий сезон, і я обожнюю фентезі. Дякую, що були сьогодні зі мною.